А от сусідам-полякам совість лікують інакше. Б'ють, як то кажуть, гривною, а точніше злотим. Валерія Кірічева побачила, як тамтешні автомобілісти туляться на парковках, скільки коштують європейські стоянки та чому місцеві часто-густо відмовляються від власних авто ради громадського транспорту. Ексклюзивний репортаж джедаїв.
Кшиштоф – один із двохсот тисяч автомобілістів, що проживають у польському місті Бидгощ. Машина в нього нова та досить економічна, однак виїжджає з гаражу вкрай рідко. А все чому? Кшиштоф розповідає, постійно паркувати автомобіль у місті занадто дорого. На місяць це коштує десь сто п'ятдесят злотих, тобто більше дев'ятсот гривень.
Jak ja pracuję w centrum Bydgoszczy, a mieszkam w dzielnicy kilka kilometrów od centrum, to bardziej opłaca mi się jeździć do pracy autobusami i tramwajami, dlatego że bilet miesięczny na wszystkie autobusy i tramwaje w Bydgoszczy na cały miesiąc kosztuje.
Я працюю у центрі Бидгощі, мешкаю в кількох кілометрах від центру, тому дуже часто їжджу автобусами і трамваями, бо білети на всі види транспорту на цілий місяць коштують вісімдесят вісім злотих. Це дуже дешевий проїзний.
Диктує такі правила паркування управління міських доріг та громадського транспорту. Тут розповідають, стоянка дорога, але це тільки на благо самих автомобілістів. Якщо усі двісті тисяч чотириколісних, зареєстрованих у місті, запаркуються, де захочуть, на вулицях банально не лишиться місця.
Zorganizowaliśmy strefę płatnego parkowania, podobnie jak w większości miast w tej chwili europejskich.
Було розроблено схему платного паркування, як у Євросоюзі, без комерційного завдання.
I to nie jest komercyjnych nie ze względu na to, żeby zarobić pieniądze, bo jesteśmy instytucją samorządową i nam tak naprawdę na tych pieniędzy nie wolno zarabiać.
Ми є державна інстанція, і нам заробляти гроші не можна. Тому для того, щоб нормалізувати кількість машин, ми встановили платне паркування, щоб автомобілі частіше виїжджали і люди могли за покупками приїхати і у справах.
W związku z tym, żeby przeprowadzić, wywołać tak naprawdę.
У старому центрі міста проїзд на паркування взагалі заборонили, а що ближче стоянка до нього, то вона дорожча. Безкоштовно паркуватися можуть лише люди з обмеженими можливостями. З понеділка по п'ятницю паркомати працюють з сьомої ранку до шістнадцятої вечора, в суботу – першу половину дня. Натомість в неділю та святкові дні стоянка, навпаки, безкоштовна.
Płaci się tak, płaci, opłaty są wtedy, kiedy jest największy, największy ruch, czyli w tych dniach, gdzie jest najwięcej samochodów.
За паркування треба платити там, де найбільший трафік, де збирається багато автомобілів. У суботу і неділю машин менше, тому в суботу платно тільки до чотирнадцятої.
W sobotę, w niedzielę ten ruch jest zdecydowanie mniejszy, tych aut zdecydowanie mniej parkuje.
На вихідні треба людям давати можливість ставити безкоштовно машини у парках відпочинку.
Poza tym tak naprawdę.
При цьому для зручності автомобілістів перші тридцять хвилин стоянки завжди безкоштовні. Якщо паркуєшся надовше, маєш брати талон у паркоматі. У паркоматах Бидгоща можна розраховуватися як телефоном, для цього є спеціальна програма, або грошима. Кидаємо монету. З'являється інформація, скільки годин ти можеш знаходитися, і потім отримуємо чек. Чек треба обов'язково залишити під склом автомобіля, щоб контролер міг бачити, що ви оплатили. Коштує одна година три злотих, це вісімнадцять гривень. Саме у цій будівлі відбувається контроль за містом, за паркуванням та за рухом автотранспорту. Чергові диспетчери тут цілодобово моніторять стан руху автомобілів. За допомогою камер та патрульних вони оперативно реагують на різні ситуації.
Jest Це центр керування рухом в рамках проекту правильного руху. Тут очі всієї системи.
To jest miejsce, w którym się znajdujemy, jest jakby centralną częścią całego systemu.
З цього місця ми можемо керувати рухом на дорозі. Крім того, керуємо світлофорами, інформаційними таблицями про затори.
Z tego miejsca możemy prowadzić obserwację.
А от якщо водій залишає машину в неправильному місці, і це створює дискомфорт для інших учасників руху, його залізного коня швидко приберуть на штрафмайданчик, а вам випишуть чималий за польськими мірками штраф.